Привіт! Сьогодні покажу, як в Notion можна автоматизувати роботу з командою, щоб менше вручну перевіряти завдання, різні задачі, якісь важливі моменти при роботі з командою і зосередитись на більш важливих речах. Сьогодні покажу, як налаштувати автоматичні зміни статусів, сповіщення, повідомлення про якісь важливі штуки, які відбуваються в Notion, які виконує ваша команда, наприклад, та як ефективно працювати з коментарями саме в Notion. Після цього відео ви зможете зекономити час і завжди бути в курсі виконаних задач, тому що вам буде приходити сповіщення і не потрібно кожен раз дьоргатись, перевіряти, контролювати і переживати, хто що робить і чи виконуються завдання командою. Я Світлана, експерт систематизації роботи, допомагаю бізнесам, експертам систематизувати та організувати їхню роботу в Notion. Якщо хочеш більше лайфхаків, практичних порад, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Отже, почнемо з того, як налаштувати автоматичну зміну статусів при виконанні задачі. Наприклад, якщо у вас чекбокс стоїть і статус, щоб ви, натискаючи чекбокс, відразу мінявся статус автоматично. Для цього переходимо в Notion. Я вам покажу на своєму прикладі, як я влаштувала для себе ось цю роботу. Переходимо в задачі команди, і тут в мене є список задач, що потрібно зробити, і ось тут є чекбокс. А ось тут є статус, тобто в мене є статус готово, там затверджено, не затверджено і просто галочка виконано. Інколи мені швидше натиснути просто галочку, особливо коли я заходжу з телефону, швидко подивитись задачу, то мені зручніше просто натиснути на галочку і щоб задача була виконана. Але коли я працюю з командою, то деякі задачі йдуть на затвердження, потім затверджено і потім готово. Або там в процесі деякі задачі, і швидше зайти ось сюди, тикнути на галочку, ніж ось тут дивитись, який статус обрати. Коли задача, наприклад, на затвердження, я її затверджую і ставлю галочку. Як зробити ось цю автоматизацію? Зараз покажу, як це працює. Ось я натискаю галочку, і вона попадає в виконані. Натискаю галочку назад, і вона має автоматично ось повернутися сюди, і статус змінився на не почато. Як це налаштувати, таку автоматизацію? У нас є ось тут в кожній базі даних така штука, як автоматизація. Ця автоматизація доступна лише коли у вас платний тариф, тобто є підписка на сам Notion. У мене є ця підписка, і тому я можу це все налаштувати. Якщо у вас немає підписки, ви можете один раз купити підписку, налаштувати усі автоматизації, які вам потрібні в усіх базах, потім відмінити підписку Але автоматизації будуть працювати далі і без підписки. Єдине, що їх не можна буде змінювати, редагувати, тобто ви взяли підписку, налаштували всі автоматизації, відмінили підписку, далі користуєтесь Notion безкоштовно, автоматизації працюють. Якщо вам потрібні нові автоматизації або змінити існуючі автоматизації, потрібно буде знову взяти підписку, підкоректувати, що вам потрібно, і знову можете відмінити і користуватись далі безкоштовно. Отже, як налаштувати ось це все? Наприклад, щоб при натисканні галочки статус мінявся автоматично і навпаки. Ми натискаємо сюди, я роблю нова автоматизація. Так, тут в нас такі змінні, коли щось, то що потрібно робити. Тобто якась дія відбувається, і якщо ця дія відбулась, що має далі бути? Такий сценарій налаштовуємо. Отже, натискаємо, нам потрібно, ось у нас є чекбокс «Готово». І коли, наприклад, я натискаю «Готово», то мені треба, щоб статус також змінився на «Готово». Сюди натискаю і шукаю наш статус, і тут обираю «Готово». Ось, тобто, коли я натисну галочку «Виконано», то щоб статус сам автоматично став «Готово». Зберегти. Так, тепер, якщо я натисну ще раз, наприклад, у виконаних, натисну отут галочку, то мені потрібно, щоб ця галочка, точніше, щоб цей статус змінився теж на «Не виконано». Для цього я зворотню автоматизацію ще одну налаштовую, натискаю сюди. Тепер, коли я прибираю галочку, тобто Unchecked, то статус у мене має стати на не почато. Є. Все. Це все налаштовано. І тепер я заново натискаю сюди, галочку натиснула, і статус зараз зміниться ось тут на готово. От, він помінявся. Тепер, коли я приймаю галочку, то воно повертається сюди, і статус тут зараз зміниться. От, він змінився. Друга важлива автоматизація, яка особисто мені дуже зручна, це налаштування сповіщень, коли хтось із команди виконав якусь задачу. Тому що замість того, щоб я заходила постійно, контролювала, хто що робить, там перевіряла, дивилась Task Manager, в принципі, заходила в Notion, мені не потрібно нічого робити, тому що я в моменті займаюся своїми справами, і мені просто зверху приходить сповіщення, що виконана задача. Тому я розумію, які процеси саме зараз відбуваються, хто що робить, хто що виконує і чи йде процес роботи. Так, я, звичайно, заходжу час від часу в Task Manager загальний, перевіряти, на якому етапі команда і які процеси в роботі. Але ось ці налаштовані сповіщення спрощують роботу, тому що мені зайвий раз не потрібно просто заходити і перевіряти, контролювати всі ці процеси. Я і так бачу, коли мені приходить сповіщення. Отже, зараз налаштуємо це сповіщення, як тільки задача виконана, щоб ми бачили, що вона виконана, хто її виконав і яка саме задача виконана. Отже, у нас той же Task Manager.
Але тепер нам потрібно також автоматизацію налаштувати, що як тільки, наприклад, в мене є асистентка, як тільки асистентка виконає якусь із задач, щоб мені приходило просто сповіщення, що ось ця задача виконана і ким вона виконана. Наприклад, особисто в мене є асистентка, тому я й так розумію, вона одна і все, що виконано, це лише нею виконано або мною. А коли у вас велика команда, то це зручно, тому що ми бачимо по кожному учаснику, хто яку задачу виконує. Отже, натискаємо ось сюди. Нова автоматизація. Нам потрібно, коли статус саме готово стає, готово, то нам має прийти сповіщення. Так, от Send Specific People налаштовуємо на себе, або хто редагував цю сторінку, або хто створив цю сторінку. Ну, я зазвичай на себе налаштовую і там, якщо мені потрібно, ще хтось. Так, я вибрала себе і тут пишу задачу виконано. Так, виконано і так, мені потрібно, як називається ця задача. Відповідно, ось це поле задача, назва задачі. І хто виконав. І хто виконав Page Creator. Да. Так, готово. Тепер ставимо якусь задачу. Тест. Ставимо виконано. І мені прийшло сповіщення в інбокс. Дивимось, що задачу виконано, задача тест. Світлана Тараненко, тому що я її виконала. Якби її виконала асистентка, то мені б прийшло сповіщення, що вона виконала задачу. Далі, яка ще автоматизація в мене є схожа з цими повідомленнями? Заходимо у продажі. І тут у мене є анкета. Інколи ця анкета це аналог Google форми. І ця анкета знаходиться в мене в Instagram в шапці профілю. І якщо хтось бажає записатись на консультацію, чи, наприклад, хоче допомогу розібратись в Notion, чи взагалі індивідуальну розробку простору повноцінного в Notion, він в моїй шапці профілю може заповнити ось цю анкету. Але мені потрібно постійно кожен день, наприклад, заходити і перевіряти, чи там немає заявки, щоб я не пропустила нікого. І для цього, щоб мені теж не заходити, не перевіряти постійно, хто заповнив мені анкету, хто не заповнив, чи є заявки, чи нема заявок, в мене теж стоїть автоматизація, і як тільки цю анкету хтось заповнив, мені так само сюди в інбокс Ось тут приходить сповіщення, що в мене є нова заявка. Також це сповіщення приходить на телефон, тобто це push-сповіщення. У мене є додаток Notion на телефоні, і мені не треба для цього сидіти біля ноутбука постійно, щоб отримати це сповіщення, а мені просто push-повідомлення приходить зразу на телефон. І я там все бачу, де б я не була, не потрібно зайвий раз це перевіряти і зайві оці дії робити. Отже, як це я налаштувала? Анкета на індивідуальну розробку, ось вона. І тут також є автоматизація, ось вона. Тут налаштовано, що анкета на індивідуальну розробку. Тобто це означає, що хтось заповнив цю анкету, і як тільки цю анкету хтось заповнив, в мене в Task Manager зразу створюється задача опрацювати анкету. Тобто я не просто побачила сповіщення і забула про нього в моменті, а мені прямо в Task Manager, в мої задачі, створюється задача, щоб я не забула перевірити анкету і опрацювати ось цю заповнену заявку. Як це налаштувати? У нас є ось ця анкета, і тут ми знову натискаємо New Automatization, але я в існуючу автоматизацію зайду. Спочатку в те, щоб приходило сповіщення про те, що заповнили анкету. Що тут написано? Є Page Added, тобто створилась нова сторінка. Нова сторінка – це типу відповідь когось із людей, тобто нова заявка створилась. Як тільки створилась нова сторінка, тобто впала мені відповідь людини, то мені приходить сповіщення Specific People, тобто я себе лише вибрала, і з сповіщенням заявка в анкеті на індивідуальну розробку, дата, коли це заповнено в Notion. Все. Більше тут нічого нема. І мені приходить сповіщення. Прийшло сповіщення і падає задача в мій Task Manager. Як вона налаштована? Коли отут з'явилась нова відповідь, нова сторінка створилась, то в задачах Add Page to, тобто створити нову сторінку в задачі команди, в базі даних задача команди. Тут я обрала шаблон, який в мене там налаштований. Далі, коли створюється нова задача, які змінні там мають бути відразу? Буде написано «Опрацювати нову заявку в анкеті». Посилання на відповідь, ось тут, де з посилання на відповідь, щоб я відразу провалилась на сторінку з відповіддю із заповненої анкети. Далі, відповідального мене ставить, тобто на мене ця задача має впасти. Далі, <clears throat> тут мої змінні, ті, що мені потрібно. Пріоритет високий відразу, статус не почато, дедлайн ставиться дата заповнення цієї анкети. І в мене є ще різні фільтри, тут в мене просто робоча. Все. І як тільки цю анкету хтось заповнює, мені приходить сповіщення. Як це працює? Зараз я для прикладу заповню цю анкету. Так.
Отже, я повністю заповнила там декілька цих питань, натискаю "Відправити", все, виходжу, переходжу в Notion і чекаю, коли мені прийде сповіщення. А, от, уже прийшло. Відкриваю. Так, і що я бачу? Анкета на індивідуальну розробку, заявка в анкеті на індивідуальну розробку сьогодні, 24 серпня. Далі з'явилась задача в Task Manager опрацювати нову заявку в анкеті. Коли я сюди провалююсь, то я бачу саму сторінку з усіма відповідями. Ну, тут я просто повписувала, щоб швидко показати вам, але тут будуть відповіді людини, і я можу ознайомитись з анкетою. Або ж, якщо я забула про це сповіщення, то в мене в Task Manager задачі мої, то в мене відразу ось тут задача опрацювати нову заявку в анкеті і написано, хто заповнив, тобто Світлана, а тут буде ім'я, це ім'я людини, яка заповнила анкету. І також зараз з'явилась можливість в Notion робити оці таблиці різними кольорами, так як у вас на екрані ви бачите. Тобто я виставила, щоб в мене по пріоритетах воно закрашувалось відповідними кольорами. Тобто, коли високий, то червоний, коли середній, то жовтий колір. І так легше орієнтуватись, легше собі виставити пріоритет, що перше потрібно виконати, а що можна, наприклад, там відкласти на потім. Як це зробити, це налаштування? Давайте на сьогодні поставимо якусь задачу, ще одну задачу, тест 2. Так, і поставимо середній. Так, як це налаштувати? Зараз я спочатку приберу це налаштування, а потім покажу, як це працює. Так, зазвичай раніше в Notion були ось такі задачі, тобто просто все білим і можна було кольоровим просто статуси тут поставити. Зараз можна весь рядок поставити кольоровим. Для цього натискаємо налаштування, шукаємо ось колір, колір така змінна, New колір. І тут вибираємо по чому, по якій саме колонці воно буде закрашувати кольоровим ваші ось ці всі поля. Я вибираю в себе пріоритет, або якщо б я вибрала статус, то ось тут би було зелене, а тут, наприклад, сіре. Можу статус поставити, ось бачимо, те, що виконано, зеленим, те, що не виконано, сірим. Видаляю по статусу, по пріоритету. Все. Ми бачимо, що пріоритет в мене червоний, це високий, і воно зразу ось тут червоним підсвічується, тут жовтим і, відповідно, білим, тобто не закрашено ніяким. Це дуже зручно, коли працюєте отак, коли багато задач, то відразу розумієш, що в першу чергу потрібно зробити терміново, а що не так терміново, а що просто як задача, щоб не забути, можна переставити і якби не перегружати себе, тому що коли підряд дуже багато задач на цілий день або загалом актуальних на тиждень, наприклад, заплановано, то важко орієнтуватись, тому що здається, що цих задач просто, ну, стільки, що коли їх виконувати. А коли ти заходиш ось в такому вигляді, то відразу зрозуміло, що дві задачі – це прям пріоритет, Дві задачі — це середній пріоритет, не так критично. А всі інші задачі, якщо ти не встиг, то нічого страшного, можна перенести на інший день, але головне, наприклад, перші дві ось ці червоні виконати. Тому так особисто мені легше виконувати задачі, легше рухатись до цілей, бо я бачу, що в мене в пріоритеті саме зараз, саме от в цей момент, що не можна відкладати. Якщо ви працюєте з командою, і, наприклад, якщо ви проджект чи власник цього бізнесу, чи у вас там невеличка команда є, і через вас деякі задачі затверджуються, тобто людина виконує щось, але ви маєте затверджувати деякі процеси, то також рекомендую налаштувати статус, по-перше, такий як на затвердження. І друге, це також, щоб приходило сповіщення, що вам потрібно щось затвердити, якусь задачу. Щоб це налаштувати, знову повторюємо ту ж саму дію із автоматизаціями і переходимо в Notion знову. Отже, в мене в задачах є такий статус, як на затвердження. Але коли треба щось затвердити, нічого не відбувається. Тобто я не дізнаюсь, що щось виконано або що щось затвердити потрібно прямо зараз. І тому я можу писати в чат асистенці, наприклад, запитувати про цю задачу, чи вона виконана, чи на якому етапі, чи є щось на затвердження, чи потрібно десь допомога. Щоб мені не витрачати час на ось ці всякі уточнення, на переписки в чаті, легше всього просто на затвердження статус зробити, і щоб прийшло сповіщення, і я відразу заходила в задачу в Notion і тут уже обговорювала, що потрібно зробити. Для цього що ми робимо? Так, повертаємо не початок. Що ми робимо? Ми знову заходимо ось сюди, натискаємо New. І тепер, коли статус у нас на затвердження, то нам має прийти сповіщення. Так, вибираю себе, тобто я на себе це настраюю, затвердити, або просто потрібно затвердити. Можу тут якийсь емоджі додати, ось так. І тут обираю ось цю змінну і обираю назву задачі. Задача ось у мене. Так, щоб я бачила, що саме потрібно затвердити. Готово. Тепер, наприклад, я відкриваю задачі асистентки і, наприклад, ставлю на затвердження. І ось тут має прийти сповіщення, що щось є на затвердження. Ось прийшло. Плюс одне сповіщення. Натискаю сюди. Так, і бачу, потрібно затвердити, подумати, які шаблони можемо створити, для кого, перевірити, які вже готові, подумати під різні професії онлайн. Тобто я прям не лише бачу, що потрібно щось незрозуміло, що затвердити, а я прям в цьому сповіщенні бачу усі деталі. Тобто я бачу прям назву задачі, що саме потрібно затвердити. І ось тут View деталі, і можу повністю прочитати всю задачу, прям звідси побачити. Далі, так, не почато ставлю. Далі, наприклад, це ось ця задача. Я в неї провалююсь і всередині задачі можу додати коментарі ось тут. Наприклад, все добре виконано, Супер. І тут можу відмітити якусь людину або її ж, так як в Telegram. Відмічаю. Готово. І ось тут прямо в задачі можна вести переписку, не переходячи в Telegram. Тобто там прикріпити скріни, файли якісь, які потрібно. Ось тут натискаємо. І, наприклад, я ось прикріплюю обкладинку. Ось. І тобто тут ми ведемо переписку. Єдине, що тут не можна, як в Telegram, надсилати голосові повідомлення. Тобто тут ми лише текстом переписуємось, ведемо переписку. І так дуже зручно затверджувати, наприклад, контент-план. Наприклад, у вас є якась тема чи публікація, яку ви там плануєте на днях чи на тижні виставити. І ви прямо всередині цієї публікації, наприклад, тема там 1. І ви заходите всередину, ось тут пишете текст поста, і прямо тут можна його коментувати. Виділяємо те слово, яке ми хочемо прокоментувати, або можна весь текст, нажимаємо «Коментувати», і збоку в нас коментарі відкриваються. І, наприклад, виправити заголовок, чи там ще щось, що потрібно. Тут також можна прикріпити файл, тегнути людину, якій ми це пишемо, ось ми тегаємо, відправити. І тепер, коли ми заходимо на цю сторінку, ми збоку бачимо коментарі. І ці коментарі можна ось так натискаємо на коментар, воно підсвічується, до чого саме цей коментар, ось до цього тексту. Тому дуже зручно так переписуватись. По такому принципу, наприклад, у нас було обговорення опрацювання простору. І тут у нас ціла переписка, тобто я написала фідбек свій, потім розберемо ось це. Тут я прикріпила файл, скріншот, тут я теж дала якусь там пояснення, тут мені пояснення дали. І ось так у нас історія залишилась саме обговорення цієї теми, чи цієї розробки, чи там, ну, дивлячись, що потрібно, задачі. Тобто воно не губиться, як в Telegram. Тобто в Telegram іде переписка по задачі, далі іде якась нова задача, обговорення чогось, взагалі десь відволіклись не по темі. Потім пройшов деякий час, вам потрібно щось знайти, що відноситься до тієї задачі, і воно, ну, губиться в Telegram. Особливо, якщо там ще й файли, якісь там скріни, ще щось потрібні були до тієї задачі, то в Notion воно конкретно до цієї задачі обговорюється лише ця задача і нічого іншого. Тому це дуже зручно. І якщо ще у вас ось тут часто бачу, що в інбокс 99 плюс сповіщень, щоб їх зразу всі відкрити, якщо вони там не важливі якісь, то потрібно нажати три крапочки. І ось тут, зараз я покажу, як це виглядає. Наприклад, в мене не прочитано буде ось декілька задач, і якщо їх багато, То, щоб відразу всі позначити відкритими, можна ось перше позначити прочитаними всі. І тоді ви не пропустите нове сповіщення, тому що всі інші будуть зразу відкриті. Отже, автоматизації в Notion економлять ваш час, знімають зайвий контроль та дозволяють ефективніше працювати з командою. Якщо ви хочете, щоб я допомогла вам налаштувати таку саму систему або побудувати зовсім з нуля повністю весь простір разом із цими зручними автоматизаціями, напишіть мені в Instagram, посилання буде під цим відео, і ми з вами разом розробимо цей простір, або я підберу те, що вам потрібно, можливо, там консультація або точкове налаштування якихось процесів. Я з радістю допоможу вам. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, підписатись, щоб не пропустити наступні відео.